Вітаю вас, діти, на занятті з розвитку мовлення, на якому ми поговоримо про зимуючих тварин. Щоб чітко і правильно вимовляти слова, розкажемо чистомовку. Із, із, із. Борсучок в нору заліз. Діти, повторіть. Оз, оз, оз. Бо на вулиці мороз. Повторюйте. Ить, ить, ить. У негоду в нірці спить. Повторіть слова. Ість, ість, ість. Борсучок запаси їсть. Повторіть цей рядок. Дуже добре, діти. А тепер я загадаю загадки про тварин, а ви відгадайте. Слухайте загадку. Бережлива і грайлива, й дуже спритна всім на диво. Вміє з гілочок стрибати і горіхи розгризати. Хто це, діти? Так, це білка. Слухайте, діти. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а як звуть її? Вірно, лисиця. Наступна загадка. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Так, вовк. Наступна загадка. Він нікого не чіпає. В лісі їсть траву, гуляє, але гіллястими рогами може впоратись з вовками. Хто це, діти? Молодці, це олень. І ще одна загадка. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий дужий? Вірно, лось. Молодці, діти, всі загадки відгадали. А зараз подивимось, хто і чим з тварин зайнятий. Лисиця що робить? Лисиця полює або лисиця мишкує. Що робить білка? Білка пересувається, стрибає. Що робить ведмідь? Ведмідь спить. Що роблять вовки? Вовки оточують або вовки полюють. Що робить лось? Лось харчується або лось живиться. Що робить дикий кабан? Дикий кабан риє або дикий кабан ласує. Що робить олень?
Олень відпочиває або олень дрімає. Діти, у вас все добре виходить. І останнє завдання. Уважно розгляньте усі запропоновані малюнки. Оберіть один і складіть розповідь про обрану тварину. Ось зразок складеної розповіді. Це їжак. Їжак живе у лісі. Він живиться ягодами, грибами, горіхами, яблуками, комахами і молюсками. Його будинок – це нора. Мої любі, складайте свої розповіді і надсилайте мені. Я впевнена, ви впораєтесь із завданням. А на цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!